Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Роман Локтіонов, головний тренер футбольного клубу «Кремінь». Ну, заключна гра чемпіонату. Ви поступилися. Ваш коментар по грі і в цілому, можливо, по чемпіонату.
Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України, що вони боронять нашу країну, дають нам жити, дають нам грати. І за це їм велике дякую. Стосовно гри, налаштовувалися ми дуже серйозно, ми, ми, ми хотіли перемогти, але ну, десь я, я, я розумію, сам був футболістом, коли це, це остання гра, десь все одно сидить в, в підсознанні, ну, десь вже відпустка. От, тому ну, першу, першу половину, першу половину першого тайму ми провалили, було дуже багато браку в передачах. Потім трішки перебудувалась і трішки гра, гра змінилась. Потім вийшли на другу половину, хотіли, хотіли виграти, але були у нас моменти. Побігли вперед, пропустили, пропустили голи. Але <clears throat> я, я хлопцям подякував за цю гру. Я, я їм сказав, що треба налаштовуватися на кожну гру, на різних етапах чемпіонату. Ми розуміли, що там ні нам, ні Епіцентру там нічого не вирішуємо. Ну, треба було хоча б для себе, для своїх емоцій, для своїх вболівальників вигравати. Ну, я їм подякував за сезон в цілому. Тому що перед цим чемпіонатом, ну, мало хто вірив, що ми будемо... Всі думали, що ми будемо боротися в групі вибування і за місця там до другої ліги. Але те, що зробили, ну це, це те, що ми зробили, це в цілому заслуга всієї команди. Але наші хлопці молодці, то, що вони вийшли в цю вісімку першу. І для нас це дуже великий скачок вперед, дуже багатий досвід. Ми, ми тепер розуміємо, над чим нам працювати для того, щоб ми ставали стабільніші більше. От тому я подякував хлопцям, я подякував нашому президенту, що, що він зробив, зробив такий шаг. Я сам, чесно кажучи, не вірив, що з молодими хлопцями можна так грати і все. Да, є, є нестабільність, але вони за, за що цих ігор вони стануть досвідченіші і будуть. У нас дуже є хороші хлопці, які, на яких вже зараз звертає увагу прем'єр-ліга. До цього чемпіонату п'ятдесят відсотків футболістів у мене не грали в професійний футбол. От тому я, я рахую, що якщо взяти взагалі, то цей сезон можна записати, ну, в, в плюс.
Е, А так, е, вітаю «Епіцентр» з перемогою. І е, дуже у вас хороша команда, дуже хороші умови. І якщо у нас е, во всіх е, містах е, буде такі умови для е, проведення чемпіонату, для тренувань, то я рахую, що рівень, рівень нашого чемпіонату буде, буде тільки зростати.
Дякую.
Чи можна сказати, що після ігри, н- е, яку ви програли у себе вдома, там два один, яку ви могли врятувати, там була можливість, вас е, добре зіграв воротар наш Жмурко, що ви робили певні такі висновки, е, враховуючи ігру першу на ігру сьогоднішню, на що робився упор в ігрі сьогодні, враховуючи досвід ігри
два-два ми зіграли. Да. Дивіться, е, на цю гру у нас е, не поїхало два, е, три ключових гравця: це Галаян, це Галата і це е, Матвієв. Е, По причині Матвієв е, е, пропускав цю гру е, із-за, із-за карток, а Галата і Галаян вони травмувалися на тренуванні. От, е, ми поспілкувалися з, з нашим м, руководством, з з нашим, і прийняли рішення, що у нас є, є хлопці, які ще грають за Кремінь два у другій лізі, е, молоді. Е, Турнірна таблиця нічого не рішає, і ми вирішили дати, дати шанс. Е, У нас є, є ключовий там ігрок нашої команди Фальковський. Е, Він зіграв, е, і міг ще грати, але я поміняв, я не побоявся при, при рахунку два один випустити, випустити молодого П'ятибрата, випустити молодого Ждановича. Е, Їм теж треба давати шанс, тому що ми на, на них розраховуємо е, е, на перспективу.
на перспективу?
Да. Е, м, Ми зробили висновки, ми розуміли, грали, ну, р- р- розуміли, що як вони грають, і вони грають, там є дві схеми е, з трьома захисниками, і е, ту гру е, вони зіграли там чотири два три один. Ми розуміли і, ну, е, по- постарались е, вступати в пресинг, во флангу, там, де у них є е, слабкі місця. Ну, десь виходило, де- десь ні. Ну, от, е, я ж говорю, хороша, хороша була е, друга половина першого тайму. От, а так, е, і, і, і в них не вийшло моментами, ну і в нас. Ну, бі- більше майстерність зіграла в команди «Епіцентр». М- Могли забивати і в кінці, та, забиває там два-два, і як би воно розвернулося. Тому, тому всім дякую за цей сезон.
Сергій Миколайович Нагорняк, головний тренер Ф К «Епіцентр». Остання гра, заключна гра чемпіонату, переможний рахунок. В цілому, як вам сьогоднішній матч і все ж таки пару слів про чемпіонат, який вже став історією.
Ну, що стосується чемпіонату, який став історією, перше я хочу подякувати нашим Збройним силам. Тільки завдяки їхній мужності ми змогли цей чемпіонат провести. Да, в такій обстановці. По-друге, я вдячний хлопцям, що вони сьогодні перемогли, що ми подарували кам'янець-подільським вболівальникам першу перемогу над, якби, з третього разу, але я надію, що це тільки відправна точка для нас. Це саме головне. Ну, що хочу сказати, приємно грати на такому полі. Полі просто, я думаю, не перебільшую, я думаю, у нас на сьогоднішній день, напевно, найкраще в Україні. Хлопцям, ну, я ж кажу, що ми в боргу перед болівальниками були. Вони молодці, вийшли, зробили те, що домовлялися. Вони зробили те, що я розраховував, що ми будемо робити з першого тура в верхній вісімки. На жаль, так склалася ситуація, суб'єктивні і об'єктивні причини. Але у нас команда досить молода. Я надію, що наступного року ми будемо ставити більш амбітні цілі і будемо рухатись вперед.
І чи можна сказати, що в сьогоднішній грі, так би мовити, напад допустив менше помилок, ніж е, захист, е, і як наслідок це стало таким успішним результатом?
Ну, ви розумієте, для мене саме головне, що сьогодні зміст гри був, то, що от я вимагаю від хлопців, по, по, ну, якби, по, трошки зрадів за нападаючих, що нарешті він почав робити то, що від них вимагають, розумієте, це трошки вже я, знаєте, так втомився інколи, ну, в мене така робота. А що стосується, ну, на жаль, помилки такі, які ми пропускаємо м'яч, оце нам потрібно, команда, яка, так, так, так би мовити, солідна, вона не має права пропускатися таких помилок, і такий матч потрібно доводити до кінця без, знаєте, без таких, без конвульсій. Хоча я повинен відмітити команду «Кремінь», їх тренерський штаб. Молодці в тому плані, що вони намагаються грати в футбол. Це саме головне. Вони намагаються грати в футбол, вони не б'ють м'яч вперед, вони намагаються е, щось, знаєте, таке зробити з думкою. Хоча ми всі прекрасно знаємо, да, що перші вісімки – це сама молода команда. Сама молода команда, там старший, найстарший гравець дев'яносто дев'ятого року народження і молодший. У нас теж молода, ну, трошки у нас є більш досвідчені футболісти. От, ну, без досвідчених, ви ж розумієте, що молодь ніколи не буде прогресувати. А так, я ж кажу, вдячний вболівальникам, вдячний нашому керівництву футбольного клубу «Епіцентр», вдячний місцевій владі за те, що такий, знаєте, стадіон підготували, і є можливість. І я думаю, що наші перемоги основні попереду, саме головна наша попереду перемога – це щоб ми перемогли нашого заклятого ворога, а потім все буде добре.
Е, Тепер що, відпустка?
Да, треба трошки, знаєте, дух перевести. Ну як, футболістів відпустка, тренер, яка відпустка? Ми, розумієте, нам потрібно по-любому підсилювати склад. Якщо ми хочемо ставити якісь цілі, нам потрібно підсилення. Ну, це нормальний процес любої команди.
Тобто підсилення можна очікувати на новий чемпіонат, певне підсилення, це і ваша позиція, і, і керівництво Ф К.
І позиція клубу. І, да, да, у нас наша загальна позиція, що нам, ну, люба команда сезон проходить, треба висновки зробити і далі рухатись.
Наскільки цей результат, так би мовити, ну, як оцінюєте цей результат ви, як керівник шостого місця, да, для чемпіонату?
В сезон, сезону. Ви знаєте, враховуючи те, що ми цю команду зібрали майже з нуля, да, от рік назад нас залишилось п'ять футболістів з того складу, які повернулися, враховуючи те, що весіння частина, ну, дійсно у нас була хороша, і, знаєте, апетит приходить під час їжі. Так і в нас ми хотіли поставити цілі, але десь трошки, ну, знаєте, я ж кажу, об'єктивні, суб'єктивні, я б не хотів про ці говорити, ну, вплинули на те, але я ж я подякував хлопцям все рівно, вони зробили хорошу роботу, і якщо загальний результат, да, хотілося більшого, але я рахую, що він досить непоганий.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.